Друзі, привіт! Сьогодні моя розповідь присвячена історії школ села Вознесенки. На основі матеріалу із довідника історії школ Запоріжжя, автором якого є запорізький історик Юрій Петрович Князьков. Отже, починаємо. Вознесенка вже на кінець 19 століття була великим волосним селом, тому виникла потрібність у відкритті в селі навчальних закладів. Перша школа була збудована в 1890 році. З 1925 року це перша Вознесенська трудшкола. Вчителів було 5. Двоє чоловіків, троє жінок. Учнів обох статей 242 людини. Будинок був цегляний, дах критий залізом. В будинку було 5 класних кімнат площею 412 квадратних метрів, дві квартири для вчителів по 21 квадратному метру, роздягальна 160 квадратних метрів. У 1930-ті роки для школи був зведений новий будинок. Номер школи 27, наданий у 1930-ті роки, коли селище Вознесенка постановою уряду від 22.02.34 року було приєднане до міста. Адреса двох будинків неповної середньої школи номер 27 у 1939 році, вулиця Бульварна, 24 і 30. Капітальний новий будинок, в якому школа була розташована у 1930-ті роки, поруч з колишньою Вознесенською церквою, був підірваний фашистами під час відступу у жовтні 1943 року. 29.11.43 року школа номер 27 була тимчасово затверджена у приміщенні двох селянських будинків селища Вознесенки. У 1945 році 350 учнів за адресою провулок Табачний, 19. Згодом школа розміщена в будинку колишньої сільської управи по вулиці Бульварна. Будинок був пристосований під школу у 1948 році. Тепер на місці цього будинку нинішня школа номер 27. У 1947 році 720 учнів і 4 класних кімнати. А вже у 1950 році семирічна школа знаходилась в двох будинках на 7 класних кімнат. Адреса Бульварна, 30, учнів 543. У 1959 році школа номер 27 реорганізована з семирічної школи у восьмирічну. 21.02.58 року школі було присвоєно ім'я героя-прикордонника старшини Пархоменка.
Постановлено школу іменувати імені старшини Пархоменка. Саме в цій школі свого часу навчався герой. 21.10.65 року це рішення було скасоване. Старий будинок школи був знесений за рішенням від 4.05.1960 року, коли квартал, де будинок знаходився, був відведений для нового багатоповерхового будівництва. Згодом для школи був споруджений новий будинок. Школа в цьому будинку відкрита 21.02.1963 року з присвоєнням номер 27. Прийняття в експлуатацію триповерхового будинку, тоді восьмирічної школи на 960 учнів, у кварталі 113-115 корисною площею 3339 квадратних метрів затверджено 15.09.1963 року. У 1963 році восьмирічна школа і 821 учень. 21.10.65 року принято рішення в связи с тем, что постановлением Совета министров УССР село Ведранку Волынской области переименовано в село имени И. Пархоменко и награждением его посмертно ко дню 20-летия победы над фашистской Германией орденом Отечественной войны первой степени, решение горисполкома от 21.02.58 года и от 15.04.65 года о присвоении имени Пархоменко СШ номер 27 считать утратившим силу. У 1970 році середня школа і 1649 учнів. Тепер гімназія номер 27. Сучасна адреса: бульвар Центральний, 15А. Будівля школи, яка була збудована наприкінці 40-х років, вона була збудована із цегли Вознесенської церкви. Ось такий цікавий факт. Школа номер 26. Заснована як школа номер 2 села Вознесенка у 1912 році. У 1925 році це семирічна трудшкола номер 2. Вчителів 3, учнів обох статей 157. Старий будинок був цегляний, дах критий залізом. В будинку було три класні кімнати по 72 квадратних метри кожна і дві квартири для вчителів. Шкільна садиба займала 0,6 га, тобто 0,6 гектара. Старий будинок школи знаходився за адресою Колишня вулиця Челюскінців. Адреса 49-го року, Челюскінців 45. Тепер зберігся будинок номер 23А по вулиці Сталеварів. За переказом, це колишнє приміщення для вчителів. Номер школи 26 наданий у 1930-ті роки, коли селище Вознесенка було приєднано постановою уряду від 22.02.34 року. 29.11.43 року школа номер 26 була затверджена у приміщенні школи села Вознесенка. У 1945 році це школа номер 26 і 490 учнів на третьому кварталі селища Вознесенки. У 1947 році 673 учня і 6 класних кімнат. 24.07.48 року школа номер 26 на 400 місць включена до списку для відбудови і будівництва у 1949 році. Збудована у 1950 році алюмінієвим заводом і трестом «Запоріжалюміньбуд». В приміщенні було 22 класних кімнати. За рішенням від 15.06.50 року семирічна школа номер 26 реорганізована у середню з 538 учнями. У 1951 році середня школа і 1296 учнів. У 1963 році середня школа і 1497 учнів. У 70-му році навчалось 1409 учнів. В старому будинку школи номер 26 в 50-ті на початку 60-х років існувала початкова школа номер 61. Адреса школи номер 26 у минулому. Лікарське містечко, вулиця Патріотична, 7. Тепер загальноосвітня школа номер 26, вулиця Патріотична, 7. Отже, така невеличка історія двох вознесенських сільських школ.